Чому провальне М З С? Е, ця ситуація наразі е, повинна вирішуватись не на рівні президентів, це однозначно, і не на рівні прем'єр-міністрів. У нас є два міністерства. Це Міністерство аграрної політики та Міністерство закордонних справ. І, і те, і те міністерство повинні цю ситуацію вирішувати якось разом. І зрозуміло, що вони не можуть робити це самостійно, а вони повинні робити це з польськими партнерами. Що там відбувається? Чи вирішують вони, вони ці питання, чи направлена якась нота протесту, а, чи відбуваються юридичні процедури притягнення, наприклад, до якоїсь відповідальності? А, однак, знову ж таки, до якої? Тому що, ну, ми можемо казати внутрі країни, що це, ну, внутрі України це би було порушенням антимонопольного законодавства, порушення конкуренції тощо. А е, в Європах же ж воно ж працює трішки інакше, інакше, не дивлячись на те, що вони е, демократичне світле майбутнє, однак вони працюють по плановій економіці. Ну, вони планують е, і на роки вперед. Е, і коли ми, от українці, зі своїм стилем ведення бізнесу е, врізаємось в їх економіку, то, ну, в них все валиться, як от і зараз це валиться. Тому я вважаю, що вони повинні вирішити цю ситуацію на рівні М З С. М З С повинен приїхати в Польщу і бути там, і вирішувати цю ситуацію двадцять чотири на сім, поки він її не вирішить. Тому, чому? Тому що це безпосередньо стосується кожного українця, і поляка, до речі, теж. Тому що це кошти. Кошти нам дуже потрібні. Вони потрібні і для того, щоб підтримувати мир, і для того, щоб поставляти на фронт все необхідне, і для того, щоб підтримувати економіку країни, тому що вона ж теж не гумова, на жаль. Тому її треба вирішувати на рівні М З С. Перше, що треба зробити? Створити якийсь круглий стіл, куди запросити представників фермерського господарства Польщі, запросити нашого этого, міністра закордонних справ, міністра аграрної політики, запросити з боку Польщі таких самих е, високих гостей і спілкуватись. Треба почути, що вони хочуть, на який компроміс вони згодні піти і на який компроміс згодні піти ми. Інакше ця ситуація не вирішиться. Польщі, в принципі, ну, поля, поляцьким фермерам, ну, блокувати кордон, в принципі, норм. Ну, вони його будуть блокувати, поки сезон не закінчиться, а потім розійдуться, будуть е, озимі собирати. І все.